В нас є такі заготовки зі стін, різних типів стін, і можна їх вивчати. В принципі, старий ArchiCAD, тому в три D я не можу адекватно це подивитися, тут не считалися бібліотеки. Ось, але в два D плані все досить коректно показано, і якщо якісь моменти показати, можна окремо розробити в, ну, вже новішому і ще простежити. Ось, це є проста стіна. І цікавий момент, що вона має, якщо ми її активовуємо, синю лінію, тобто основну лінію прив'язки. Ось вона коригується, де вона розміщена. Ось вона може бути по центру, може бути з іншого боку, зсередині грані, зовні грані. Ось це важлива досить лінія, вона, ми клацаємо один раз тут, другий раз тут, і ціла стіна побудувалася. І навіть в три D ми її бачимо. От я нажму цю стіну, так, і навіть якщо навіть в цьому варіанті в три D ось ця синя лінія, вона і ось тут знизу вона їй видно, тому що це досить важлива лінія. Ось, є тип стіни однорідна, тобто тут є в основі цегла, є багатошарова, причому різні типи стін, от вони бувають, там, наприклад, з утеплювачем, є, є несучі, є не несучі, там якісь гіпсокартони, це все можна, зазвичай зараз я створюю, тобто можна по товщинам собі відтворити, тому що от якщо ми перейдемо на простий ArchiCAD наш, той, який ми маємо, тобто тут в основному, ну, така от, наприклад, стіна, так, якась там ізоляція, ні по товщині, тут є якась колодцева кладка, так, тобто ми маємо тут добряче коригувати, щоб вийшли наші шари, які нам потрібні, але це, звичайно, можна. Це є, але це є, ну, можливості ArchiCAD вздовж цієї лінії основної, лінії прив'язки, нанизати різні шари, в тому числі утеплювач, облицювання і, звичайно, несуча частина, тобто ядро в ArchiCAD це називається. Ось, наприклад, цегляна стіна плюс якесь облицювання виглядає ось так. Є штриховка цегли і є щось таке ледь помітне, то це є штукатурка. Ось, теж є прив'язка специфічна, я бачу ось тут якась з відступом, так, чи, а ні, тут, тут щось налаштовано. Ага, ні, я, я погано сказала. Ця стіна, вона вже йде під кутом. Оце не є штукатурка, оце є підсіченням. Тобто, якщо я її виділила, це, до речі, лайфхак, виділяю стіну і натискаю еф п'ять, я бачу лише цю стіну.
А, до речі, ну, тут не буде дуже аж видно, але ну, тут можна побачити, ось вона ось так пішла, є у нас е, наші координати, так, і вона пішла під кут. Це є можливість. Е, тобто оця грань, вона не потрапляє в січення, ось ця грань потрапляє, тобто тут стіна розрізається, бо це ж план, тобто ми бачимо переріз поперечний конструкції на рівні там, метра і десяти сантиметрів, якщо не помиляюся. Ось, тобто ось тут є січення, а тут є край стіни, і тут десь той край з того боку його видно. Це є тип стіни. А оця стіна може бути таке, що я це не звернула увагу. Так, вона з двох боків. Ось, це була оця стіна під кутом, а ось тут така пірамідальна стінка. І в параметрах це можна задавати з одного боку, з другого. дев'яносто вона би була прямокутна, а ми додали три градуси, і вийшла ось така. еф п'ять нажму, і ми бачили ось, бачили ось такі от, як колись в цих в замках такі були, як, ну я не знаю, чи такі будинки, стіни зараз застосовуються, але такі можливості є. Є ще типу, така нетипова зовсім стіна, багатокутна. Ось цей режим можна увімкнути. Тут все, до речі, блокується в такому режимі. Зараз я подивлюся. Вона ось, це вона, багатокутна стіна. Але вона має досить обмежені можливості. Ми бачимо оце умовне позначення ArchiCAD, коли все таке сіре, значить тут нічого не можна редагувати. Я клацаю, нічого не можу ну, подати. Ось це є теж така можливість такої стіни. Я з нею зустрічалася от в таких, в такі польські будинки з заокругленими, там австрійські якісь, так? Тобто, ну, попробуй побудувати таку стіну. А от, власне, по багатокутному принципу можна, якщо у вас там буде таке завдання, можна, але, в принципі, це будується ось так. Переходимо на цю стіну. Ну, звичайно, що там по контуру, їм, вона, до речі, реагує на контур по чарівній паличці. І якщо і таким чином теж можна її побудувати. Зараз нажати еф п'ять, от і вона по тому, ось вона є, по тому профілю, який я в плані намалювала, вибудувалася стіна. Так, далі ще є варіанти ось таких трапецеподібних. От вони з одного боку одної товщини. Ну, я не знаю, чи є сенс. Ну, може, якщо десь криві стіни, може є сенс в таких ем, у стінах, але зазвичай люди роблять прямокутні стіни. Ось якісь отакі речі можна багатокутником теж витягувати. Я вже не дуже пам'ятаю, коли це робила, але в нас є активно, бачите, ось тут є активна ось ця опція, і тут ніби прямокутна, але вона багатокутна в плані. Тобто тут я собі думала, <laughs> як це може виглядати. І можна цю стіну можна ж редагувати, зверніть увагу, що всі стіни однакової довжини, тобто всі фактично намальовані однією лінією прив'язки, ну не всі, тут дві лінії прив'язки. Ось, але можна собі так коригувати. Тобто у нас є, якщо в нас є така можливість, ми можемо відтягнути навіть в якихось... А, тут просто край задано, цей край і цей край задано, ось він є, край і край, сто двадцять і п'ятсот десять, тобто ось ці краї задані. Ну і є ще ось така стіна багатокутна, її можна вручну, ну, власне, багатокутна, але вона, ну, є така команда, яка називається зміна редагування дуги, так, можна там додати точку якусь, так, і от якось її так змінити. Ну, тобто це вже елементи, навіть я би сказала, елементи два де моделювання. Тобто з цього висновок з цієї багатокутної стіни, що ми можемо будь-яку форму залити стіною, і вона в три де теж, звичайно, буде будуватися. Ось така стіна. Єдине, що там треба хитрувати, бо вона потім, ну, не дуже любить конектитися з іншими стінами, там вже треба думати, як би це організувати. Ну, але безвихідних ситуацій немає. От бачите, щось та й можна придумати. Є. Є ще, от ви коли будете викреслювати свій перший поверх, то побачите, що не все так просто з тими стінами, особливо якщо є ось такі на три промені такі от спряження. Вони от потребують, відповідно, от є в нас ніби одні й ті самі стіни, так, але ось отут ведеться некоректне спряження, і більше того, воно некоректно буде виглядати і в три де. Вони, ну, іноді ось отут пересікаються не так, як треба, це через лінію прив'язки. От ArchiCAD не бачить ці стіни цілісно, і, відповідно, він не хоче їх будувати. А ось отак, якщо ми тут же ми розкладаємо геометрію так, щоб стіни адекватно поєдналися, і тоді все навіть в три де, ви бачили, будується добре. Іноді бувають ось такі от моменти, коли ми можемо приховати стіну, або вона може потрапляти злегка в діапазон поверху і прорубувати це сильна стіна, тобто вона має ядро, за логікою ArchiCAD воно пробиває ось цю несучу частину і, відповідно, будується от така некоректна річ. Це два варіанти. Або стіна потрапляє в діапазон і пробиває стіну, або ми її заховали і подумали, що все окей, але якщо вона була сильна і пробивала конструкцію, то нішу все рівно вона пробиває.
Нам вже треба щось думати. Найчастіше ArchiCAD спряжує стіни одразу. Тобто вже треба добре постаратися, щоб ось так намалювати. Колись ArchiCAD так не, ну, не коригував, але якщо я буду бачити у вас ось такі лінії, значить там щось не те. В більшості випадків спряження відбувається. От тут теж дві стіни, якщо синя лінія не з'єднується, ми більше того маємо навіть накладання. Є поняття колізії. В одному місці в ArchiCAD не може бути двох речей. В BIM-об'єкті має бути в одному просторі лише одна річ. Якщо ми маємо ось тут, умовно кажучи, дві стіни, то вони тут два рази прорахуються в об'ємі. Хтось питав про це, так і об'єм буде некоректним. Через це колізія вважається, ну, не дуже файна, а, а тут, наприклад, такого нема. В одному місці лише одна стіна. Ось, дуже гарно, адекватно ArchiCAD працює з спряженням. От якщо є однорідний матеріал, сильний матеріал, він його з'єднує. Якщо, а оцей слабший штукатурка, він його теж поєднав, але пробиває. Якщо є інший тип матеріалу, так, нам треба його там штукатурку облицювати, ну, якось перервати, і тут, наприклад, якась там гіпсокартон чи блок якийсь пішов, так, тобто ми маємо хитрувати, як би це зробити. Ну, це вже прицільно можна буде виконувати, там треба дивитися, можна змінювати силу матеріалу, так, щоб він, наприклад, оцей матеріал, він сильніший, ніж штукатурка, але слабший, ніж цегла. Через те він цеглу не пробиває, а штукатурка обривається. І це досить адекватно, нормально виглядає, ну, власне, так, як, в принципі, і потрібно нам для побудови плану.